Вітаю, друже! Зараз ти присутній на каналі Selena розкриває карти і дивишся прогноз від Всесвіту на сьогодні, четвер, вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для цього розкладу я завжди беру старші аркани та придворні карти, обираю з них одну, і це буде карта дня. Сьогодні це Королева мечів. Опис карти є під цим відео. Обирайте ті риси, які вам необхідні саме сьогодні для вирішення ваших питань. Уявляєте себе всередині цієї карти, а потім прокручуєте, так би мовити, в голові сценарій тих подій, які у вас заплановані на сьогодні. Уявляєте, що все вже отримали, як вам необхідно, і наповнені цією впевненістю вирушайте і діяти. Я бажаю всім нам гарного дня і до завтра!